Інші мови будуть предметом окремого закону, закон про мови національних меншин у парламенті. Але ось цей закон про українську мову, він просто наповнює реальним змістом рамкову норму 10 статті Конституції про те, що українська мова у нас єдина державна, а мови національних меншин перебувають під захистом держави і їм гарантується вжиток. От перша частина, що українська мова є єдина державна, зараз буде наповнено реальним змістом через великий, новий, сучасний закон про українську мову. Друга частина про захист мов національних меншин – це буде наступний закон, який буде присвячений цій темі. Але всі ті практики, які мали місце у старому ще законі про державну мову, який ще був ухвалений 1989 року, який був всупереч регламенту і законності скасований під час Януковича оцим законом Колесніченка-Ківалова, оці всі практики спокійні, нормальні, які не передбачають якогось насильства чи примусу, вони детально виписуються. Кожна така практика передбачатиме перехідний період для того, щоб там, де обов'язкове володіння мовою, люди могли опанувати, і вони поступово будуть запроваджуватись. А де воно обов'язково? Там, де є державний інтерес. Безумовно, державний службовець, член уряду, парламентарій, особа, службовець місцевого самоврядування, всі, хто працюють в державних компаніях, всі ті, хто працюють на державу, на суспільство і підтримується з боку держави, вони повинні у необхідному обсязі, а тобто вільно володіти державною мовою. В сфері побуту, точніше не побуту, а в сфері споживання. Якщо споживач хоче, щоб його десь обслуговували українською мовою, він повинен таку можливість отримати. Також нема нічого в цьому насильницького. А там, де споживач хоче говорити мовою, яка йому ближча, він отримує послугу на тій мові, яка йому ближча. Все це виписується, все це передбачає перехідні періоди, але це уже навіки усталює українську мову як державну, яка цим законом захищається щодо її застосування в усіх сферах суспільного життя. Бо зараз ситуація така, що в багатьох сферах вона вибита в принципі, тому що всі спеціальні норми галузевих законопроєктів, які передбачали захист української мови в конкретних сферах, були скасовані отим сумнозвісним законом Колесніченка-Ківалова. І зараз у багатьох сферах суспільного життя взагалі немає жодної законодавчої унормованості, необхідності вживати державну мову. От. І цю ситуацію треба виправити. Я думаю, що це буде велика робота парламенту, якщо він розпочне цим займатися.